Буквально кілька тижнів тому я дізнався, що, виявляється, соліст Blur і Gorillaz – це одна і та ж особа Деймон Алберн. А ще художник танкістки і Gorillaz – це теж одна і та ж особа Джеймі Г'юлет. Не знаю, чи це була цікава і доречна інформація, але якось почати випуск треба було. На всяк випадок додам, що кенгуру велетенський має найбільші ступні серед представників свого роду і здатний розвивати швидкість до 64 км на годину. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо далі тільки інтелектлес. Казна де і казна коли. Жила собі була абсолютно відбита на голову дівчина. І мала вона кілька м'яких іграшок, а ще танк, тому називалася танкісткою. Їздила вона тим танком усією пустелею, встряючи у різні пригоди та рятуючись від багаточисельних халеп. У якийсь момент її бойфрендом став антропоморфний кенгуру Буга, і інші персонажі ще з'явились, але навіть без добрий день і до побачення, тому навіть не певен, чи їх варто згадувати. Перший комікс про танкістку побачив світ у 1988-му у першому випуску британського журналу дорослих інді-коміксів Deadline. І він буквально всіх порвав. Це посприяло тому, що танкістка регулярно з'являлася на сторінках аж до листопада 1995 року, коли журнал, на жаль, закрився. Незадовго до цього встигли видати і графічну адаптацію фільму, популярності не мала і не перевидавалась. У 2002-му вийшов тритомник у м'якій обкладинці, який зібрав усі епізоди із журналу Deadline. Після цього були «Танкістка Одіссея» та «Танкістка Апокаліпсис». Дві такі невеликі збірки коміксів, видані для Vertigo у 95-му-96-му. А у 2007-му почалася якась навала видань і перевидань. То лімітки від IDW Publishing, то книжка, то збірка синглів Image Comics, то лімітки від Titan Comics, то омнібус, то ще якась збірка, то кольорове перевидання першого тритомника, то ще щось, про що я, власне, замахався писати. Перший анонс танкістки українською був у видавництві Other Comix ще десь тако в квітні 21-го. У січні 22-го почалось передзамовлення, реліз планували навесні. Але не так склалось, як гадалось, коронавірус виявився не єдиною напастю. Наприкінці лютого 2022-го Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Тут вже явно було не до коміксів. Тому танкістка «Кольорова класика Том 1» вийшов аж у березні 2023 року. Особисто я у 2022-му не передзамовив. Трохи зажав 350 гривень, тому передзамовив за 400 у лютому 23-го.
Причин було декілька. По-перше, опублікували прев'ю сторінок. Чому я до цього англомовні не загуглив, досі для мене питання. По-друге, показали шикарну обкладинку. Так, шрифт точно як у дедлайна. По-третє, українських видавців треба підтримувати. Ну, ви це й самі знали. І по-четверте, на той момент я вже вибрався зі своєї бульбашки і бачив ціни на різні типи мальописів у палітурці. Наприклад, 700 гривень за 120 сторінок, 300 гривень за 100, 350 за 32, ну і таке всяке різне. Тож я собі прикинув, що 400 гривень за 144 сторінки – це доволі недорого. То й замовив. За якийсь час забрав мальопис на пошті. Відкрив з кінця. І спершу прифігів від кількості додаткових різних матеріалів, а потім зрозумів, що самого коміксу тут явно не 144 сторінки і навіть не 140. Це було дещо прикро, але я вирішив не шукати зраду і відкрив мальопис спочатку. Дружня порада усім: хочете отримати правильні емоції, відкривайте виключно з першої сторінки. І це був розрив. Це було м'ясо, це був просто крутяк. Охренезний панковий стиль мальовки, відбитий сюжет, бомбезний трешак, підіймання четвертої стінки, чудовий переклад і просто величезна купа тексту. І діалоги, і закадровий голос, і якісь приписки-примітки авторів, і обов'язково присвяти, саундтреки та авторський колектив на кожен із епізодів. Маю зазначити, що один випуск – це не 32 сторінки і навіть не 24, а зазвичай доволі невелика кількість, типу 8, 6, часом взагалі 2. Ой, 3. Проте за рахунок, як я казав раніше, кількості тексту, а також насиченості деталями, цих кількох розворотів цілком вистачає для повноцінної бомбезної пригоди. Якщо у двох словах, я у захваті. А, це три слова. Ну, в трьох. Одноіменна екранізація мальопису «Танкістка» вийшла у 1995 році з-під рук режисерки Рейчел Талалай та сценариста Теді Сарафяна. 2033 рік. Земля пережила падіння комети, вода стала дефіцитом. Монополістом у сфері водопостачання є така собі Water and Power. Ребека Пак живе собі у комуні, експлуатуючи одну із останніх свердловин, до яких ще не дісталася корпорація. Але корпорація таки дістається. Під час нападу війська W&P вбивають хлопця Ребеки та решту комуни, а також беруть в полон її та її 10-річну подругу. Ребека знайомиться із дуже зашуганою дівчиною-механіком, яка каже, що звідси нікуди не втечеш і варто просто прийняти долю. Але це не спинить танкістку, яка хоче вибратися та урятувати свою подружку від лап клятої корпорації.
Скажу відразу, я читав лише перший том танкістки, тому фільм видався дуже вже віддаленим від першоджерела. З одного боку тут є кенгуру, танкістка, панкрок, цицьки та бухло. А з іншого танк з'являється аж десь на середині фільму. І до того героїня просто Ребекка Пак. Якби це була перша частина, скажімо, трилогії чи пенталогії, то сюжет справді тягне на «Танкістка початок» чи «Танкістка рік перший». Але продовження не зняли, оскільки фільм спіткала доля супербратів Маріо, Скотта Пілігрима проти всіх, бійцівського клубу, того, хто біжить по лезу, хранителів та багатьох інших культових екранізацій. Не допомогли ні Кортні Лав та Джоан Джет у саундтреці, ні Малкольм Макдауелл в одній з головних ролей. Можливо, проблема у постапокаліпсисі? Водний світ того ж року зібрав 264 мільйони при бюджеті у 175, а 12 мавп 168 проти 29 мільйонів. Можливо, у тому, що це екранізація коміксу? Ну, суддя Дред зібрав 113 мільйонів при бюджеті у 90, а Маска 351 мільйон проти 23. Може, на заваді стала феміністичність фільму? Ну, «Солдат Джейн» зібрала 48 мільйонів при бюджеті 50, а «Маленькі жінки» 95 мільйонів проти 18 мільйонів бюджету. Проблема, певно, у тому, що танкістка є комбінацією усього згаданого. А ще у продюсерах, які змусили вирізати купу цікавих сцен. Наприклад, колекцію гумових прутнів у печері танкістки. Да. Фільм загалом отримав 6 мільйонів зборів проти 25 мільйонів бюджету. Тому ясно, що ні про який сиквел продюсери навіть не задумувалися і вирішили забути все як страшний сон. Що дуже незаслужено, бо стрічка насправді непогана. Тут, як і в коміксі, потужний драйвовий саундтрек, харизматичні герої, повністю довбанутий сюжет і стильні анімаційні сцени. А ви думали, звідки вставки у першій частині? До речі, про анімацію. За однією із версій вона додана, бо деякі сцени просто завтикали зняти. Але я собі думаю, що намалювати мультик було видовищніше, дешевше, а головне – це чудова прив'язка до першоджерела, бо стилістика ну дуже вже схожа на комікс. А ще танцювально-співоча сцена у секс-клубі «Рідке срібло» до біса нагадала одночасно ранню Леді Гагу та Гарлі Квін у виконанні Марго Роббі. Не сильно здивуюся, якщо надихалися вищезгадані панянки саме танкісткою. Бо провал у прокаті не завадив фільму стати культовим. Останнім часом косплеї та відсилання все частіше і частіше трапляються. У 2019-му навіть з'явилася інформація, що Марго Роббі виступить продюсеркою та виконавицею головної ролі майбутнього ребуту танкістки. Щоправда, за останні 3 роки ця інформація так і лишається просто анонсом. Нема ні постера, ні трейлера, ні якихось дат.
Словом, якщо комікс зайшов і хочете ще трохи танкістки в очікуванні наступного тому українською, то фільм рекомендую. Тільки дітям не показуйте. У 70-х існував міф, що кенгуру мовою корінних жителів Австралії означає «я вас не розумію». Проте лінгвіст Джон Гевіланд, який досліджував мову, спростував його і довів, що генгуру – це якраз назва для одного з видів сумчастих. А що означає насправді інтелектлес, шукати не треба. Це просто назва відеоблогу, черговий випуск якого скінчиться за півхвилини. Слідкуйте за проектом у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram, TikTok. У новому сезоні будуть нові блямбочки для кожного з цих пунктів. А може і не буде. Підтримка Збройних сил України словом і ділом наближає перемогу. Підтримка каналу нічого, звичайно, не наближає, але мені буде дуже приємно. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.